А тепер переходимо до трошки іншої теми, але залишаємося в нашому політичному просторі. Журналісти американської агенції Associated Press запитали українців на вулицях Києва, що вони думають про перемовини між делегаціями США та України в Саудівській Аравії, та чи вони підтримують будь-які вимоги чи поступки щодо Росії можуть виникнути в ході переговорного процесу. Давайте послухаємо думку людей.
Як я можу поступитися їм за те, що вони зробили, типу? Ну, ці люди прийшли нас убивати, вони будуть продовжувати нас вбивати, намагатися робити. Типу, як би не закінчилось, типу, якщо ми твердо не поставимо свої вимоги, я так вважаю, особисто моя думка, якщо ми твердо не поставимо Росію на місце, то війна буде далі продовжуватись. Тобто, ну, я не буду пробачати Росії ніколи того, що вона зробила.
Буде чергове перемир'я, і просто-напросто це буде час, щоб Росія знову ж таки накопила свої сили, накопила війська, накопила зброю, ракети, і просто вони зададуть знову ж таки шквальну атаку на територію України. Я вважаю, що це недоцільно і про ніяке таке перемир'я, і тим більше з тим, що ми маємо віддавати якусь свою територію там і зменшувати чисельність армії, про таке навіть мови не може бути. Ну, це взагалі не має бути цього.
Якщо Росія станеться безнаказаною, вона й далі продовжуватиме вбивати. Якщо не Україну, то інші країни.
Звісно, ми втратили багато людей, жертв у ході війни, але ми не знаємо, скільки ще прийдеться втратити. Тому я думаю, що на якісь поступки нам все рівно прийдеться піти, аби зупинити цю війну. Бо ми страждаємо кожного божого дня, страждають наші діти і будуть страждати всі наступні покоління. Бо цю країну ще прийдеться поставити на ноги. Тому я думаю, що так, нам треба піти на поступки, але розумні поступки.
Україна і так поступилася і Кримом, і Донбасом. Тобто Штати вимагають, щоб ми поступили ще більшою територією, наскільки я розумію. Бо йде чисто про це розмова, поступка території. А з боку Росії поступки немає ніякої.
Американці сьогодні обговорять з росіянами пропозицію 30-денного припинення війни. Літак, ймовірно, з представником Трампа Стівом Віткофом, за даними сервісу Flight Radar, приземлився в Росії. Також сьогодні до Москви прилетить на зустріч з Путіним білоруський очільник Олександр Лукашенко. За словами прес-секретаря керівника Росії, заяву щодо України буде зроблено після переговорів Путіна та Лукашенка.
Власне, чи буде це 30-денне перемир'я, за яких умов на це може погодитися Путін та чи вдасться Трампу закінчити війну за 100 днів, як він це обіцяв? Говоримо з гостями в студії Євгеном Магдою, політологом, виконавчим директором Інституту світової політики, а також Даніелем Шеліговським, політологом, експертом Польського інституту міжнародних справ. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю.
Доброго дня.
І я б хотіла попросити вас найперше прокоментувати заяву Анджея Дуди. Він вчора сказав, що закликає Сполучені Штати обміркувати розміщення на території Польщі ядерної зброї. Як ви гадаєте, чи це реально і чи це вплине на безпеку в регіоні? Давайте по черзі, можливо, пане Євгене, будь ласка.
Скажу, що тема ядерної зброї для польського керівництва звучить не вперше, і президент Дуда виступав за це і кілька років тому. Тоді його підтримував віце-прем'єр Качинський. Тобто зараз, нещодавно, після ініціатив Еммануеля Макрона, прем'єр Дональд Туск підтримав так само розміщення ядерної зброї. Для Польщі фактор ядерної зброї, очевидно, це фактор зміцнення власних позицій і підтвердження того, що логіка збільшення військових витрат, вона є очевидною, потрібною. І ви знаєте, попри те, що ядерна зброя – це найстрашніша зброя сучасного світу, але мені видається, що ми, можливо, стоїмо на порозі розширення ядерного клубу і перегляду договору про нерозповсюдження ядерної зброї, оскільки ця тема звучить все більш активно у міжнародній спільноті. Для Польщі це інструмент збільшення власної суб'єктності.
Пане Даніелю, будь ласка, ваша думка.
Давай, ну, я зверну увагу на два моменти. Тут Євген вже правильно сказав, а польські витрати на оборонку майже 5% ВВП, це має приносити політичні дивіденди. Я в цьому руслі хочу подивитись на те, що сказав пан президент Дуда, але також на те, що нестандартні часи вимагають нестандартних рішень. Вже табу про ядерну зброю, воно впало багато, ну, я думаю, вже 3 роки тому остаточно, так? То вже треба думати зовсім інакше про польську безпеку і взагалі про безпеку в регіоні. І якщо ми, ну, принаймні, я не знаю, ну, очікуємо від США помаленьки-помаленьки пересування на ну, Тихоокеанський океан, так, і взагалі звернути увагу на Китай, якщо буде зменшення присутності військових сил США в Європі, то це натурально звертає увагу Польщі на ядерну зброю.
Я буду ще континуувати це питання, тому що, пане Даніелю, ми не так давно була розмова про чіпи, які наш американський партнер мав поставити в Польщі, і він не бачить нас партнером В співпраці. Вони зупинили для нас чипову програму американську. Ну, а тоді ядерка мала би бути, а чипи ні. Тобто мені здається, що ми вже в другій корзинці, не першій для співпраці з американцями.
Ну, а я вам відповім трохи інакше. Гарантії безпеки, допомога військова, ядерка і так далі, їх не роздають просто в супермаркеті. Треба вигризатись. І те, що США, принаймні спочатку, з перспективи США, можливо, Польща зараз не ключовий партнер, треба домагатись, треба стукати в двері. Якщо в двері не стукати, то нам точно не відкриють.
Але ви кажете, вигризати гарантії безпеки. Ми бачили, як Володимир Зеленський намагався це зробити в Білому домі. І, власне, зараз переговори, які закінчилися в Саудівській Аравії, ні про які гарантії безпеки мова не йшла. І сказали, що будемо говорити про це далі. На таких умовах, чи вигідне це перемир'я Україні і чи, як ви вважаєте, на це піде Путін? До обох. Очевидно, наша розмова сьогодні до обох, бо...
Давайте почну я.
Так.
Я думаю, що той, хто вірить Путіну, він припускається найбільшої помилки, оскільки,
А хто вірить Путіну?
ну, очевидно, що Дональд Трамп
Чи Трамп вірить Путіну?
Сказав, що вірить.
в своїй публічній риториці підкреслює, що Путін сильний, з ним варто мати справу, з ним варто говорити, і ми маємо на це зважати. Просто я б не порівнював ситуацію України і Польщі, тому що Польща член НАТО, і на неї поширюється Вашингтонський договір, а Україна перебуває навіть не в кандидатському статусі. І на сьогоднішній момент я не думаю, що є підстави говорити про перспективи вступу України до НАТО. Питання в тому, що Росія надто добре знає, як працює західна система ухвалення рішень. І вона активно на цьому спекулює. Плюс, на мою думку, Росія перетворила Дональда Трампа на об'єкт власного рефлексивного впливу. Тобто в оточенні Трампа, очевидно, є люди, які створюють для нього певний інформаційний фон і нагадують йому, наприклад, про прийдешнє святкування річниці ювілею 80-річного перемоги над нацизмом, про те, що Росія може бути ефективним стратегічним партнером. Але коли я чую від Дональда Трампа обіцянки там запровадити санкції, мита проти Росії, їх фактично нема на що запроваджувати. Тобто завдати Росії якогось разючого економічного удару, ну, умовно реалізувати поправку Джексона Веніка радянських часів, Сполучені Штати на сьогоднішній момент просто технічно не можуть.
Пане Даніелю.
Ну, я скажу так, польська позиція тут не особливо помінялась. Тобто за Україною стоїть рішення, чи і на яких умовах заходити взагалі у перемовини, чи і на яких умовах погодитись остаточно на припинення вогню. Тож як Україна погодилась, я тут не бачу підстав з польського боку казати, що це невигідно або вигідно. Ну, то це рішення.
Але як політолог ви розумієте ситуацію глибше, ніж як поляк, скажімо так. Тому і питання, чи ви як бачите, вигідно Україні заходити в таку угоду?
Ось я скажу так, як на мене, Трамп запросив Зеленського і Путіна зіграти у гру, у якій програє той, хто перший скаже ні. І тому у Вашингтоні Зеленський програв. Зараз треба було просто відбити, перекинути м'яч на російське поле, і зараз побачимо, наскільки буде, або якою буде відповідь Росії. Це вже зручно було з українського боку, так? Але чому Польща так багато витрачає на оборонку, чому Польща зараз говорить про ядерну зброю і так далі? Крім того, про що Євген вже сказав, а ми все-таки член НАТО. Ось. Пояснення дуже, дуже очевидно. Дуже очевидне. Ніхто не захищає тебе, якщо ти не захищаєш себе сам. І всі гарантії безпеки починаються вдома. Сильна армія, сильні українські збройні сили – це взагалі основа гарантій. А все інше, міжнародна допомога і так далі, це вже другорядне.
А я задам питання пану Євгену. Путін відвідає Курську область. Який це сигнал для України і світу?
Ну, він демонструє насамперед не Україні і світу, а демонструє своїм підданим, що російські війська відновили контроль над Курською областю. Але давайте пригадаємо, що протягом попередніх півроку він згадав про Курську область публічно тільки один раз. Тобто, ну, це, знаєте, так, коли є певні успіхи, то він готовий продемонструвати, вперше одягнувши військову форму навіть на пам'яті багатьох, а коли цих успіхів не було, то Путін волів про це не згадувати. Я думаю, що ми маємо поставити ще питання, а яка роль припинення надання Україні американських розвідувальних даних в успіху росіян у Курській області? Тому що хронологічно це надто співпало. І, знаєте, ну, це такий залишає неприємний осад. Я припускаю, що логіка Дональда Трампа полягає в тому, щоб Сполучені Штати стали над сутичкою, щоб вони стали посередниками між Росією та Україною, таким способом применшивши вплив Росії. Тобто показавши, що в цьому конфлікті двох пострадянських республік Сполучені Штати виконують роль арбітра. Така логіка може існувати, але та риторика, яку на сьогоднішній момент використовує Дональд Трамп та його адміністрація, на мою думку, вона є неприйнятною для більшості громадян України.
Я маю таке запитання. Сьогодні буквально помічник правителя Росії Микола Патрушев заявив, що наразі Росія вбачає загрозу для себе з боку НАТО в Балтійському регіоні. Це зрозуміло їхні заяви про те, що Балтика їм заважає, скажімо так, що вона не знаходиться під впливом Росії. Це давно вже лунало, але мені цікавий цей збіг в часі, чому ця заява пролунала саме сьогодні, коли американський представник прилітає до Росії і коли весь світ чекає на відповідь, чи буде це таке 30-денне перемир'я. Як ви вважаєте?
Маємо розуміти, що нема підстав сподіватися на підписання якогось мирного договору між Росією та Україною. Хоча б з тієї простої причини, що Росія не оголошувала офіційно Україні війну. Вона буде педалювати те, що ми здійснювали спеціальну військову операцію, і нема підстав про це говорити.
СВО.
Це раз. Друге. Призупинення бойових дій без покарання агресора – це тільки пауза. Коли ви ставите на паузу перегляд чогось, то ви, як правило, до цього повертаєте. І Росія на сьогоднішній момент в її логіці, в її збільшених витратах на оборонно-промисловий комплекс, в її збільшених витратах на пропаганду, вона, очевидно, націлена на наступний удар. І Патрушев, на мою думку, країнам Балтії, а Польща теж, очевидно, має себе вважати Балтійською країною, маючи вихід до Балтійського моря.
Ну, але Польща і чекає загрози, і готується активно до цього.
І, власне, Сувалкський коридор – це місце, яке постійно розглядається, тим більше в контексті прийдешніх за півроку навчань «Запад-2025». То Патрушев, ну, інформаційно він дає чорну мітку балтійським країнам, бо ці країни мають політичний істеблішмент, налаштований антиросійський, незалежно від їхніх політичних переконань.
Але чи не здається вам, що чорну мітку він дає і Сполученим Штатам, говорячи сьогодні, в день, коли ми чекаємо інформації, чи буде перемир'я, чи ні, він каже, а я ще можу і так, а я ще можу і Балтію.
Це ж логіка, це логіка петербурзької шпани. Нічого в цьому дивного немає. І Патрушев, і Путін вихідці з города на Неві, і, відповідно, вони діють у звичний для них спосіб.
Може, маєте що додати, так?
Я згоден, але я трохи інакше це все поясню. Просто ми сфокусували вже на Україні і Росії, а це не обов'язково так. Переговори не тільки про Україну. Це не випадково, що Лукашенко сьогодні у Москві, так, зустрічається з Путіним тоді, коли американська делегація з'явилась у Москві теж.
Так.
Чому? З дуже простої причини. Ось, з російського боку є багато різних питань, які треба вирішувати з США. Це не тільки Україна, але це Білорусь, це американська присутність військова в Європі, це Близький Схід, це Арктика і так далі. Тобто я згадав цю гру У якій програє той, хто перший скаже ні, а Путін цю гру знає, як зіграти. І тому в нього відповідь не буде прямо ні. В нього відповідь буде так, але в мене ще 1, 2, 3, 4, 5 тут. І тому з цієї причини якраз питання про Балтійське море і так далі. Тобто Путін, по суті, каже американцям так, але в мене тут ще проблема в Балтійському морі, давайте тут вирішувати спочатку і повертаємось до України. Він буде затягувати перемовини з США. Ну, з моєї точки зору, для того, щоб він зрозумів, що всю цю злість чи все обурення, яке з'являється у Трампа, він перекидає поки що на Зеленського. І тут треба траєкторію поміняти, щоб обурення Трампа перекидалось на Росію, на Путіна, а не на Зеленського і не на Україну.
Ще дозволю один момент.
А як... Угу.
Не забувайте, що цього місяця буде 2 роки з моменту повідомлення про розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі. І це в тому числі фактор, який має враховувати Польща, коли вона говорить про
Свою ядерну зброю.
свою, не свою, а американську ядерну зброю.
Американську на своїй території.
Вона повинна, очевидно, використовувати це як аргумент в цій геополітичній суперечці.
Добре, а я запитаю, які реалістичні умови є припинення війни на сьогодні? Чи вони є реалістичні взагалі?
Чи вони існують?
Так.
Розпад Російської імперії.
Але це виглядає як нереально.
Ну, це можемо трошки помріяти.
Так.
Ми теж думали, що...
Ні, ми не маємо мріяти, ми маємо визначати мрію як мету і працювати над її втіленням в життя.
Угу. Пан Даніель?
Ну, мрія – це одне, а політична ціль – це друге. Як на мене, тут точно відкривається вікно можливостей на паузу. Брати паузу. І пауза потрібна сьогодні як Україні, так і Росії.
Перемир'я. Пауза – це перемир'я.
Ну, і можна називати як завгодно, так? Як краще буде назвати паузу, там перемир'я, ну, це більш гібридне перемир'я, ніж перемир'я як таке. Але питання в тому, на яких умовах, коли і як ми використаємо цей перехідний період. Тобто час від часу з'являються дуже особливі перехідні періоди, які набагато в часі затягуються. Подивіться на Корею.
Угу.
Тож я не скажу обов'язково, що перемир'я закінчиться через 30 днів, 60 днів. Все залежить від того, як ми змоделюємо цей перехідний період. І тут до Європи багато питань, не до США. А якщо подивитись, ну, перерозподіл роботи такі. США сказали, вони натиснуть на Росію. Подивимось, чи натиснуть на Росію.
Час нам втікає. Я задам останнє питання до двох панів. А які сценарії нас чекають? Давайте трошки так в Мольфара побавимося.
Нам буде важко. І треба розуміти, що Україна залишається на вістрі протидії Росії, і від того, наскільки ми відчуваємо більшу підтримку в тилу, ну, те, що робить Наприклад, Славомір Сіраковський, Тімоті Снайдер – це один з елементів таких, знаєте, психологічної підтримки дуже сильної. Простих поляків, простих людей, не лише польського істеблішменту. Хоча і нам немає на що нарікати в питанні підтримки польського істеблішменту і значної підтримки з боку Європейського Союзу.
І пана Даніела
Я скажу зараз 50-50 продовження війни або припинення вогню. В цьому році.
В цьому році? На 100%?
На 100, ну, я кажу 50-50, тільки не...
Я буду тягнути, тому що я буду дотискати.
Давайте, 50-50, давайте, я скажу 50-50 перемир'я або продовження війни, але не довгостроково. Я думаю, короткостроково є вікно можливостей для припинення вогню.
То маємо війну далі, так?
Ну, після того вже подивимося, як цей перехідний період затягнеться.
Угу. Дякую.
Ще одне маю запитання, дуже коротко. Європа все ж таки говорила і хоче бути всередині цього переговорного процесу. Очевидно, що Україна дотиснула американців, щоб те підсумкове комуніке за результатами зустрічі з'явився пункт, де європейці будуть залучені до переговорів. Чи ви вірите в це, що адміністрація Трампа дозволить це зробити? І якщо так, то хто ця Європа? Що це за країни?
Я думаю, що це має бути або Кая Каллас, або спеціальний представник Європейського Союзу з відповідних переговорів.
Ну, я трохи зараз не розумію, на яких умовах Європа може бути задіяна в перемовини.
Власне, в цьому і теж питання.
Просто я не бачу поки що консенсусу, а ти приходиш на зустріч, в тебе нічого немає покласти на стіл, з тобою ніхто справ не хоче мати. А я все ще не впевнений, що Європа має що покласти на цей стіл перемовин.
Ну і одним голосом хіба теж не говорить.
Ну, звичайно, ні.
Ну, але все ж таки вже є питання про цей оборонний бюджет, який має і також на меті допомогти Україні. І тут питання, що, можливо, американці, точніше, українці в цій американській заяві спільній мають на увазі Європу як майбутній гарант і як ту силу, яка надасть військову допомогу. Але питання, чи вистачить цієї європейської допомоги, чи вистачить потужностей, щоб допомагати Україні дуже оперативно, оскільки невідомо, куди маятник цей Трампа в наступні 5 днів хильнеться.
Комюніке про Rearm Europe на суму 800 мільярдів євро і реальне постачання, збільшення постачання озброєнь Україні – це, ну, все-таки речі, які розтягнуті між собою в часі мінімум на півроку.
Тобто поки що це віртуально, так?
Ну, це політичне рішення, яке поки з об'єктивних причин не підкріплено виробничими потужностями.
Ну, бажання допомагати, допомагати – це дві різні речі, як в Одесі кажуть, не? Є дві великі різниці. А ми тільки поки що почали говорити про бажання допомагати. Конкретики немає, на стіл поки що покласти немає.
Дякуємо. Дякуємо. Час ефіру вичерпано. Я нагадаю, що з нами був Даніель Шеліговський, політолог, експерт Польського інституту міжнародних справ, а також Євген Магда, політолог, виконавчий директор Інституту світової політики.